Від Держслужби фіскальної про 7,5 мільярдів, які, ну, особисто, не особисто в карман пішли Яценюку, але це ніхто і не спростовує, і не розслідує. Тобто вчора відбулася взагалі така ситуація, що роблячи шаг на випередки, він почав заарештовувати на людей, які навіть по його квоті пройшли в міністерства, тобто це Міністерство надзвичайних ситуацій, але ж там суми, там йдуть суми від 40 мільйонів, зовсім не 7,5 мільярдів. Тобто цим самим він намагається теж замулити питання стосовно того, в чому його звинуватив керівник фіскальної служби. Керівник фіскальної служби, побачивши, що далі справа не йде, сам вирішив звільнитися, тому що нема куди рухатися. Якщо і міліція не хоче розслідувати, і СБУ теж не беруться. Тобто ми намагаємося зробити хоча б мінімальний пікет, хоча б мінімальний мітинг, щоб і на цьому рівні показати те, що ці речі не треба замовчувати, це треба все-таки розслідувати, не замулювати іншими справами.
Що далі тут збираєтеся робити?
Ні, сьогодні буде мінімальний мітинг, просто щоб не замовчувати.
Зрозуміло, просто ви показати, що
Да, ми знаємо ситуацію в країні, ми знаємо ситуацію в Кабміні, ми знаємо ситуацію з корупцією.
Народ має знати.
Просто щоб і на цьому рівні люди, місцеві чиновники знали, що за ними слідкують.
Зрозуміло, дякую вам, представтеся, будь ласка.
Якименко Ігор Андрійович, заступник голови обласної організації «Голос Свобода» з ідеології.